Друзі, всім привіт! Дивимось місто Краматорськ з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Основні енергії на тиждень. І, до речі, приготував колоди е- Таро, відразу будемо дивитись після цього і на Таро. Ну, самі бачите, да? Небезпека є для цивільного населення, обстріли, знову ж таки, Краматорськ вас, дивлюся, третіми. Е, обстріли показую на Дружківку, показували на Костянтинівку, все, що пов'язано з переїздами, тому будьте дуже уважні. Е, діти, також і наші захисники. Е, цивіль-, цивільна інфраструктура, є небезпека, і яка ціль? Ціль просто зруйнувати. Тому ось така ситуація. Ситуація напружена. Ну, розумієте, Краматорськ залишає, залишається вільним, залишається в Україні. У них немає можливості його захопити, тому вони роблять все, щоб було неможливо жити. Зима – це коли холодно, голодно, немає світла, немає тепла, просто руйнують місто. Не достанься ти нікому, як то кажуть. Давайте подивимось на тиждень на Таро. Дякую. На тиждень на Таро. Основні енергії, небезпека та загроза для цивільного населення, небезпека та загроза для критичної інфраструктури. До речі, якщо хтось хоче пришвидшити, комусь я дуже повільно розповідаю, можете пришвидшити в налаштуваннях відео. Якісь голосні заяви по місту будуть. Добре. Основні енергії, небезпека та загроза для цивільного населення, агресивні карти, небезпека та загроза для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Місто Краматорськ з двадцять восьмого жовтня по третє листопада.
О, до речі, у вас теж начебто якесь свято, да? Виходить по місту. Але небезпека є для цивільного населення. Дуже багато емоцій і велика загроза з повітря. Планують обстріли, обстріли, і це все пов'язано більш, звісно, з якимись ресурсними об'єктами. Те, що дозволяє людям почувати себе в захищеності, в спокою, повна чаша, як кажуть. То карти підтверджують, да, що страхи, навести страхи, підбурити населення, ну таке собі, щоб були незадоволені цією владою. Вони думають, що населення буде задоволене тим, хто їх обстрілює. Так, небезпека та загроза для критичної інфраструктури. Люди, будьте дуже уважні, для цивільного населення велика небезпека. Велике бажання, да, нашкодити критичній інфраструктурі, руйнувати, щоб просто або вивозили виробництво в якісь інші місця, ну, в такому плані. Але це також про те, що, в принципі, у нас є захист по критичній інфраструктурі, більш-менш не такий би, як хотілося, але все ж таки є, і тут ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Повезе, не повезе, кому з нас повезе, дай Боже, щоб нам. Так, дивіться, основні, основні події не дуже по місту. Може бути великий обстріл, є вибухи, є небезпека для дітей, небезпека також, знову ж карта п'ятдесят на п'ятдесят. Кому пощастить, кому не пощастить. Небезпека для енерго, для енергооб'єктів, можливо, будуть відключення світла, ситуація, що люди будуть без світла і чекати, поки все відновлять. Небезпечні карти на тиждень по місту Краматорськ.
Але все ж таки більш-менш як ітог все має бути добре, але небезпека для цивільного населення все ж таки лишається. Ось такий був прогноз з двадцять восьмого по третє, двадцять восьмого жовтня по третє листопада на місто Краматорськ. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші вподобайки, підписки. До нових зустрічей.